Добрий день, з вами Микола Кучерявенко. Щоденники Тараса Шевченка. Харків, видавець Олександра Савчук, 2018 рік. Соромно, але поки я не побачив це видання в книгарні Олександра Савчука, я не знав, що таке було. Я не тримав в руках і не читав щоденник Тараса Шевченка. Що це? Лише ознайомившись з цим виданням, я зрозумів, що було фактично два щоденника або журнала, як їх називав сам Тарас Шевченко, це 1847-1848 роки, але він зник. Скоріше за все, Тарас знищив це видання. І 1857-1858. Що це таке? Для кого він був написаний і що він собою являє? Не для людей тієї слави, мережені та кучеряві, оці вірші віршую я. Для себе, братія моя. Дійсно, для себе він писав цей журнал або щоденник. Чи для кого? Перше питання. Друге питання. Чому російською мовою написаний цей щоденник? Про це він написав сам прямо в нотації від 13 червня 1857 року. Цей твір не був призначений для друку і задуманий для того, щоб коротати час чекання дозволу на повернення до друзів після десятирічної розлуки. За життя Тараса Григоровича його щоденник був майже нікому невідомий, і він подарував його на день народження одного із найближчих друзів. Якраз писання для милых искренних друзей справило вирішальний вплив і на вибір мови щоденника. Поетові друзі жили переважно в Санкт-Петербурзі. Він повертався із заслання саме до них, до омріяної академії мистецтв.
Хоча Шевченко і вважався селянським королем, та жити повнокровним життям він міг лише в північній Пальмірі, серед людей вільних, освічених, шляхетних, серед тих, хто його любив і цінував. До речі, той образ, який нам нав'язувався москалями, в такому капелюсі, такому трохи застарілому вигляді Шевченка не був. Це був франт, це була особа, яка <coughs> користувалась увагою, повагою освічених, шляхетних людей. А серед цих людей були не лише українці, але й ті, хто української мови не знав. Ось чому журнал і написаний російською мовою. Зрештою, спалений щоденник 1847-48 років поет, мабуть, так само писав російською. Він давно вже звик писати поезію російською, а прозу, пробачте, він давно вже звик писати поезію українською, а прозу російською. Починаючи з 1852 року, Шевченко писав російські повісті. Він створив їх близько двох десятків, а це сотні і сотні сторінок. До того ж, вони переважно автобіографічні. Частина цих творів, коли не всі, або значною мірою, або й цілком суб'єктивні. Оповідь ведеться скрізь або безпосередньо за участі автора, від його імені, як особисті спостереження. Шевченко як автор щоденника – це пряме продовження Шевченка як автора повістей російською мовою. Згадаємо хоча б повість «Художник», спогад про найщасливіші роки життя поета, коли він, чоловік, якому доля, здавалося, не дала жодного шансу, за щасливим збігом обставин отримав свободу, змогу одягатися як франт, їсти й пити в фешенебельних столичних ресторанах, сидіти в театрі на найпрестижніших місцях, спілкуватись на вечерках з вельможами, великими поетами і музикантами, коли він став улюбленим учнем Карла Брюнова, бо навіть жив в його квартирі. І що ж я робив, ніби розмірковуючи над сюжетом художника, спитає сам себе Шевченка в щоденниковій нотатці за 1 липня 1857 року. Чим я займався в цьому святилищі? Диво дивне, я складав тоді українські вірші, які перегодом таким страшним тягарем упали на мою убогу душу.
Одначе, продовжував поет, дивне це всемогутнє покликання. Я добре знав, що живопис моя майбутня професія, мій насущний хліб. І замість того, щоб вивчати його глибокі таїнства, та ще під керівництвом такого вчителя, яким був безсмертний Брюллов, я писав вірші, за якими мені ніхто й копійки не заплатив. Після того, як поет опинився на волі і життєві обставини почали калейдоскопічно змінюватись, темп його письма дедалі більше і більше зростає. І нарешті, 20 травня 1858 року, поет робить останній запис, в якому вже не так змальовує свої справи, як переписує чужі вірші. На цьому щоденник уривається. Через кілька тижнів, 12 липня, на іменини Михайла Лазаревського Шевченко дарує йому свій щоденник. Чому Шевченко перестав вести щоденник? Важко сказати. Мабуть, причини були пов'язані з тим, що поет вирішив цілком присвятити себе гравюрі. І цей час поет справді нічого не писав. Лише з 1858 року маємо всього дрібну кількість мініатюр. Перестав він вести і щоденник. А невдовзі по тому, як поета не стало, його щоденник побачив світ на сторінках журналу «Основа». Закінчуючи публікацію твору в серпневому випуску журналу за 1862 рік, редакція спеціально наголосила, щоденник дорогоцінний своєю правдивістю, простотою, щирістю і автобіографічними подробицями. Саме спираючись на це, я хотів би запропонувати вам цілу низку нотаток. Звісно, немає сенсу читати весь щоденник в такому форматі, який я пропоную. Але те, що мене або найбільш вразило, або зацікавило, я на це приділю увагу і дуже сподіваюсь, що це буде цікавим. Дякую.